Ану, нате вам ось. Ідіть сюди, ідіть. Да, їсти ви поїдаєте, мене не підпускаєте. Ану, ближченько сюди. Ближченько, ближченько. Ну, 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 ну. На, на, на. Та не тікай, на. Ну, дурненьке. Тут у них такий вигул. Тут асфальт, а там така шпала лежить, і тут у них для того, щоб ритися. Як дощ, вони навіть тут купаються. На, на, іди сюди, на. Пацька, іди сюди, іди, хороший. Коли ви вже мене полюбите, а? Хрумать ви любите, а мене ні. Щось скриплять зуби, може, глисти ще треба травити.